Згодом Білик закрутила роман із Дмитром Коляденком. Їхні стосунки називають найскандальнішими в українському шоу-бізнесі. Вони постійно сварилися, розходилися та знову мирилися. Тим не менше, Коляденко хотів бути з Білик та навіть шість разів кликав її заміж. А от Ірина не квапилася під вінець.
Діма ревнував мене просто до стовпа.
Врешті Білик набридли такі американські гірки, тож 2006 року вона пішла від Коляденка і знову довго не сумувала. Вже через рік вона закрутила роман із танцівником Дмитром Дікусаром, який молодший за неї на 15 років. Їхні стосунки почалися на шоу «Танці з зірками», де Ірина була запрошеною зіркою, а Дмитро професійним хореографом. Чимала різниця у віці не стала парі на заваді, аби одружитися. Шлюб закохані уклали 2007 року в Ріо-де-Жанейро. Щоправда, за українським законодавством він не був чинним. Їхні стосунки не були тривалими. Вже через 3 роки пара розійшлася.